Дуже вдячний, що мене сюди запросили. Формат незвичний, чесно кажучи, було дещо боязно їхати, коли не бачиш контенту, тобто теми цих доповідей, там все. Ну, вже людина доросла і час дорогий. Але насправді вийшло дуже цікаво. Цікаво тим, що люди запропонували те, що їх цікавить реально, а не просто кудись пішли, кудись не пішли. І такий, ну, жваво, надзвичайно жваво все проходить. Немає ніякого вільного часу, скажімо так, відволікатися на якісь свої речі, які залишилися в Харкові. За це я дуже вдячний. Ну і те, що можу особисто про себе сказати, що тут багато нових людей побачив для себе. Тобто зазвичай це така одна солянка, яка переїжджає з конференції на конференцію. А тут, ну, на диво для себе дуже багато нових знайомств, нових людей, нових вражень, нових партнерств. Знову ж таки, побачив трошки по-іншому третій сектор наш український в розрізі учасників цієї конференції. І, <clears throat> можна сказати, став трохи більшим оптимістом на рахунок подальшого розвитку третього сектору, ніж був до цього. Тому що все ж таки є нові ідеї, є нові явища, якісь зрушення позитивні. Ну і це радує. Дуже дякую. Ялта класна, Ялта прекрасна. <laughs> Все добре, все чудово.